Всім привіт! сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, зараз роздивимося двигатель Forte F двісті десять G S двадцять. Це чотирьохтактний двигун Forte з валом під шпонку. Ці моделі, може я і трошечки неправильно, по-моєму, дев'ятнадцять міліметрів. Є також чотирьохтактні двигуни на, з валом на дев'ятнадцять міліметрів, також на двадцять п'ять міліметрів. Даний двигатель у нас на сім кінських сил, друзі. Як би ми не дивились за своєю технікою, всьому буває, як говориться, кінець, виходить із строя двигун, і тоді у нас появляється питання віддавати двигун на ремонт. А може є, друзі, і другий варіант. Якщо просчитати, нам завжди просчитувати, скільки коштує ремонт, який робить вам спеціаліст цей ремонт. І так що, може, временами звернутись в компанію Електромотор або зайти на сайт Електромотора, подивитись ціну двигуна нового, оцінити все. Тому що буває временами не набагато дорожче обійдеться новий двигун, чим займатися його ремонтами. На жаль, не завжди можна знайти хорошого спеціаліста. І у вас після ремонту появляється головна боль, друга. Перша, коли поламався двигун, а друга після ремонту, що він у вас нормально не працює, поїдає масло, да й і паливо більше потрібно бере. Так що, як говориться, вслух те, що я от думаю, може временами і лучше купити новий двигун. Якщо ж ви зупинились на покупці нового двигуна, Зателефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також напишіть на Viber і вам в бистрі сроки зробимо поставочку такого от чудового двигуна. Чому чудовий? Тому що провірені дані двигуни, як говориться, часом, вони надійні і недорогі. Друзі, всім мирного неба та гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.